Співпали дві прекрасні дати – День ЗСУ і Миколая свято. Ми просимо у чудотворця Миколая, хай всіх захисників оберігає.
Кожен воїн сьогодні помічник Миколая, бо незламно стоїть і наш сон захищає. Миколаї у пікселях, мужні солдати, вітаємо вас із подвійним святом!
Я вірю в Миколая, він існує, мені він іграшки дарує. Але сьогодні я у нього попросила для наших ЗСУ відваги й сили. Нам іграшки не треба, бо наша спільна мрія – мирне небо.
Святий та любий чудотворець, почуй, будь ласка, що я хочу. Не треба в цьому році подарунків, цукерок, іграшок, пакунків. Ти, Миколаю, якщо зможеш, бо тільки цим мені ти допоможеш, подаруй життя і здоров'я усім захисникам з нуля. Оберігай їх щохвилини, бо кожного чекає їх сім'я.
Святий Миколаю, благаю тебе, цьогоріч попрошу небагато. Подаруй міцного здоров'я батькам, особливо бережи мого тата. Він зараз далеко від нас, боронить нашу країну. А можна, щоб він приїхав до нас хоч на день або ж на годину?
Святий Миколаю, прошу, спаси всіх наших воїнів, щоб у цю найтемнішу пору усі могли посміхатися.
В окопи солдатам неси теплоту, мішечок віри у диво. Стоять вони мужньо, долаючи тьму, щоб ми тут жили щасливо.
Для ЗСУ ми прохаємо суперсили, невидимості у тяжких боях, і щоб додому повернулися живими, і про легкий до перемоги шлях.
І ще удачу, щоб на кожному кроці, і їжу, і захисту, і надійні бліндажі. Це все, що ми просимо у цьому році. Ти збережи їх у цій страшній війні.
Ти ж бачиш, Миколаю, із небес, що коїться в нашій країні. Я знаю, ти творець чудес. Будь ласка, зійшли мир Україні.
Неси, Миколай, нам мир, хай всі повернуться додому, бо наше майбутнє в руках Збройних сил, виборюють волю крізь втому.
Святий Миколай, ти зможеш усе здійснити всі наші бажання, коли закінчиться люта війна, а з нею біль і страждання.
Я мрію, щоб за великим столом зібралася кожна родина, щоб наступила нарешті щаслива і святкова хвилина.
Нехай цей голос до небес полине, почують і Господь, і Миколай прохання української дитини, і прийде перемога в наш край.
Нехай легкі сніжинки ніжно падають, бажання українські діточки загадують. Ми знаємо, здійсниться кожна мрія, бо Миколай наш може все. Я вірю!
Ти сьогодні швидше спатоньки лягай, бо прийде у гості Миколай. Бачиш, перша зіронька вже горить, то наш Миколай до нас спішить. В нього коні білі, наче сніг, борода сивенька аж до ніг. У сріблясті саночки він сіда, і за вітром в'ється борода. Миколай, Миколай, ляльки, зайчики, дарунки, Миколай, Миколай, втілення усіх надій, Миколай, Миколай, і цукерочок пакунки, Миколай, Миколай, здійснення дитячих мрій. Миколай про діток знає все, подарунки кожному він несе, має для дитячих подушок подарунків повно, аж мішок. Миколай, Миколай, ляльки, зайчики, дарунки, Миколай, Миколай, втілення усіх надій, Миколай, Миколай, і цукерочок пакунки, Миколай, Миколай, здійснення дитячих мрій. Ти сьогодні швидше спатоньки лягай, бо прийде у гості Миколай. Бачиш, перша зіронька вже горить, то наш Миколай до нас спішить. Миколай, Миколай, ляльки, зайчики, дарунки, Миколай, Миколай, втілення усіх надій, Миколай, Миколай, і цукерочок пакунки, Миколай, Миколай, здійснення дитячих мрій, Миколай, Миколай, ляльки, зайчики, дарунки, Миколай, Миколай, втілення усіх надій, Миколай, Миколай, і цукерочок пакунки, Миколай, Миколай, здійснення дитячих мрій, Миколай, Миколай, здійснення дитячих мрій.